Здравствуйте.
Да. Так, значить, у нас на порядку денному спочатку технічних питання про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про внесення змін до міської цільової програми розвитку електротранспорту в Одесі на 22-28 роки, затверджене рішенням Одеської міської ради від 9.22 року. Це ви змінюєте, ми з цієї програми, можете коротко, буквально 30 секунд, що там буде?
Так, доброго дня всім. Ми там всі програми змінюємо, допустимо, то, що ми знімаємо кошти з двох з тролейбусів 18-метрових, що ми могли використати ці кошти в проєкти телемеханіки. Тому що телемеханіка на сьогоднішній день вона нам дуже потрібна, тому що ми багато часу втрачаємо, коли має посадка електроподстанцію, для того, щоб її підключити заново, ми відправляємо аварійну бригаду, на це ми втрачаємо годину до 2 годин, а так ми там за хвилину 2-3 ми зможемо, диспетчер зможе її підключити на удаленці. І ми не будемо залучати ніяк аварійну бригаду, не будемо втрачати паливо.
В році планується один зараз.
Так, ці кошти для того, що ми знімаємо, будемо використовувати.
Є питання якось? Да, давайте голосувати. Голосуємо. Так, рішення прийнято. Друге рішення про внесення на розгляд Одеської міської ради проєкту рішення про збільшення розміру статутного капіталу комунального підприємства «Одеський міський електротранс» та затвердження його статуту у новій редакції. Це я також розумію, що по кредиту за трамвай, так?
Так, це стосовно кредиту, то що ми використовуємо вже трамваї, які ми вже отримали, це ми сплачуємо відсотки. Відсотки ми додаємо з нашого підприємства 4 мільйони, остальні кошти ми там потребуємо надати нам бюджет.
Скільки нам ще треба буде виплачувати це все?
Ну, там 5 років це льготний період, це тільки відсотки, а потім буде і тіло кредиту, це там десь на 22 роки. 22 роки там кредит.
Добре, зрозуміло. Є питання? Голосуємо. Дякую. Ну добре, у нас є ще питання тоді вже не по порядку денному, тобто пункт інші питання. Олексій.
Вітаю присутніх. Дякую, Петро, за запрошення. Питання, така пропозиція до керівника СМЕПа. Декілька місяців тому брав участь в рейді з поліцією і з представниками департаменту транспорту. Дякую, Володимир, за запрошення. По перевірці місць для людей з інвалідністю, для паркування. І знаєте, був такий налаштований, що зараз ми будемо наводити лад, там розмовляти з водіями, а з'ясувалося, що саме ці місця у нас недостатньо облаштовані. Тобто нема якісної розмітки, нема нормального знаку, тобто не зрозуміло. Я розумію, що навіть я міг би припаркуватись на такому місці і не зрозуміти, що це саме місце для людини з інвалідністю. Тобто, на мій погляд, ці місця повинні бути такі очевидно облаштованими, щоб там не можна було сказати, що не зрозумів. І поліція, до речі, ще говорить, що багато таких штрафів відбиваються, тобто не сплачуються, тому що людина може доказати, що вона не розуміла, що вона стала припаркувалась не так. Тому в мене прохання, якщо можливо, і зробити якийсь план, відновити цю розмітку, щоб це було дійсно такі місця, щоб було зрозуміло, що якщо людина там становиться, не людина з інвалідністю, що вона порушує. Чи можемо зробити такий план і зробити вже якісь відновлені роботи з цього приводу?
Да, дякую за запитання. Це дуже важливе питання, тому що ми всі розуміємо, що питання безбар'єрності на часі, як ніколи, напевно. Тому ми теж у своїх поточних планах наразі першочергово оновлюємо розмітку, яка є вкрай важлива по вимогам поліції, і будемо планувати роботу системно щодо облаштування паркувального простору, який не є у операторів майданчиків, а які є загально відкриті для паркування містян без оплати, так, щоб теж було зрозуміло, де на цих місцях є відповідні зони для паркування осіб, які потребують додаткової уваги. Ми плануємо це трафаретне нанесення на асфальт. З ним є питання, тому що коли автівка припаркована, ці місця закриваються, дійсно інспектора не бачать, чи це дійсно було місце для осіб з інвалідністю, тому ми розуміємо, що додатковий захід, який, скажімо так, непростий з точки зору нашої роботи, але він важливий, будемо це робити, це додатково встановлювати дорожній знак, який позначає це місце. Тому ця робота у нас наразі опрацьовується, ми зараз робимо карту, мапу, яка буде нам покаже цей об'єм робіт, щоб розуміти всі ці майданчики, які повинно додатково облаштувати розмітку та такими знаками. Я думаю, що впродовж місяця у нас вже буде інформація, яку можна буде обговорити, визначити пріоритети, які ви бачите, які ми бачимо, ця робота якось йшла в тандемі і якісь. Дякую. Об'єм робіт.
Це що стосується СМЕП, що стосується платного паркування.
А у нас інспектори можуть за паркування на місці? Я пам'ятаю, що не можуть, так.
Ну, у нас інспектора викликають поліцію, коли бачать. Інспектора з паркування, коли бачать, що машина не має, скажімо так, ознак, да, що це людина з інвалідністю, але стоїть на відповідному місці, то вони викликають патрульну поліцію для складання відповідних адміністративних.
А питання до СМЕПу. Ось зараз управління дорожнього господарства закінчило ремонт на проспекті Шевченка 6, там 6/1, /2, 3. І вони не врахували, що там треба якось зробити, ну, щоб не паркуватися, і фактично ми зробили знов комусь парковку. І прохання розробити схему, щоб там встановити антипаркувальні стовпчики.
Так, ми це питання розглянемо. У нас є алгоритм взаємодії з УДХ, коли вони закінчують свої роботи, там, чи капітальні, там, чи поточні. Після цього, коли вони роботи приймають, у нас вже є можливість розробити відповідну схему та реалізовувати. Тому от так буде саме і по Пантелеймонівській, ви знаєте, ту ділянку, яка теж потребує додаткових заходів щодо обмеження паркування на тротуарі. Тому це буде вживатися і це теж зробимо.
За Пантелеймонівську окремо дякую. Ще таке питання. У нас в місто нарешті з'явилися трамваї, тролейбуси, там бета-версія, але є. А коли будуть маршрутки? Тому що ми з Олексієм, коли були на ось тих, коли ми відвідували маршрутчиків, вони нам казали, що прямо в червні вже буде відслідковування, а вже вересень.
Так, GPS-трекер майже на 100% рухомого складу вже встановлено, а ми все вже бачимо. Наразі департамент цифровізації опрацьовує питання інтеграції цих даних до системи. Ми сподіваємося, що найближчим часом воно вже і в застосунку. Тобто ми зараз тестуємо в себе, дивимося, як воно працює, і відповідно воно в наступний крок воно появиться в місто.
Дуже цікаво, багато років на це чекав.
А ще таке питання, хотів з вами порадитись. Неодноразово бачив, як перекривається полоса руху, коли якась торгівельна мережа отримує там товар, наприклад, там всередині дня. Чи можемо ми якось в якихось правилах прописати, що, наприклад, товар можна отримувати там, наприклад, до 8 ранку або до 9 ранку? Чи колапс транспортний, який відбувається на великих вулицях міста, на центральних, наприклад, але вузьких, щоб як-то уникнути цього? Чи це до вас, можливо, не до вас?
А у нас річ в тому, що дійсно ви праві, що у нас в місті, ну, на багатьох вулицях, де у нас є розміщені торгівельні якісь об'єкти, а фізично немає можливості розмістити рампу або якусь зону вигрузки цього транспорту. Тому да, так що ми теж над цим питанням розмірковувалися, але це, скоріш за все, має бути прописано десь у нас в правилах благоустрою, що вигрузка, наприклад, в центральній частині міста, де немає окремої рампи, ну, було визначено окремі часи, де це робить.
І як нам це зробити? Можливо, ініціювати від мене звернення, можливо, ви врахували, щоб це звернення. Як це зробити, щоб це, ну, відбулося?
Ну, це, скажімо так, питання, бо питання встановлення, що розумієте, зараз якби, у нас є багато обмежень, пов'язаних з комендантською годиною, да?
Так, я розумію, так, може.
І тобто ми зараз ми можемо впровадити, але ну, працювати над цим вже потрібно.
Давайте обговоримо питання, що це можливо, це буде дуже корисно дійсно.
Да, добре.
Можна ще такий маленький коментар з цього питання. На великих вулицях, де такий досить потужний трафік, там вже є знаки, які обмежують можливість остановки, зупинки чи стоянки, але є випадки, коли це ігнорують просто самі підприємці. Тому тут треба якось якісь важелі впливу, напевно. Це можливо поліція, це можливо, якщо це порушує правила торгівлі, треба просто це питання може трішки ширше подивитися, не в контексті тільки транспортної складової, а в контексті підприємницької умови передачі товару з автівки, з транспортування до складу. Можливо, там десь кроється якась норма, яка допоможе це питання врегулювати.
Можливо, якась трьохстороння нарада там ми можемо провести. Давайте спробуємо, можна ініціювати, зробити, поспілкуватися.
Скажіть, будь ласка, декілька місяців назад я піднімав питання щодо виділення додаткових коштів по світлофорам, саме чи актуальність виділення цих коштів. Скажіть, будь ласка, який процент виконання цього питання?
Це безперебійники, да, маєте на увазі.
Так, так.
Щодо питання облаштування безперебійними джерелами живлення світлофорних об'єктів, наразі оголошено тендер, який триває. От, після його завершення буде відбуватися безпосередньо монтаж цього обладнання. От, тому наразі триває тендер.
На всю суму.
Ні, це буде кілька процедур, там буде різне обладнання, тому
Скільки процент зараз у нас обладнання вже? Ну, на світлофорах.
З додаткових коштів.
тих коштів, які були додатково виділені.
Так.
То ми вже проводимо на 3 мільйони з 19.
З 20, якщо не помиляюсь. З 19.
І плануємо там кожного тижня продовжити цю роботу для того, щоб ці кошти, скажімо так, отримати безперебійники і почати роботу. Це буде пропорційно, тобто будуть йти процедури по придбанню і паралельно будуть вже йти процедури по монтажу цього обладнання, для того, щоб забезпечити їх безперебійне живлення.
Це одна підрядна організація виконує всі ці роботи. По тендеру хто виграв? Одна організація?
Тендер ще триває, ще не зрозуміло, хто буде.
Ну, а по 3 мільйонам цим, що ви кажете?
Тендер ще триває, ще немає етапу визначення.
А, тобто поки що 0% виконання.
Так, це не ні, це питання в тому, що тільки відбулися процедури.
Ну, у нас ще не виконано.
Висуваються.
Ну, я не розумію, ну, процедура це не виконання. Процедуру ж можна оскаржити, ще щось. Вона може відмовитися підрядна організація. Поки що 0% виконання.
Так.
Угу. Добре, скажіть, будь ласка, ще таке питання. До мене звертаються мешканці вулиці.
И там. Единственное, у меня тут просьба, Владимир, у меня тут просьба, если можно, вы нам действительно департамент скажите локацию, где конкретно, то есть это есть, мы, наши специалисты выйдут, посмотрят, как бы, и уже дадим вам там рекомендацию, потому что может там действительно ширина проезжей части, что еще не позволяет.
Я давно пропонував, щоб Олександрівський проспект був по платній парковці. Але з цим є проблема, там поруч є органи.
Хотел
Не хочуть так.
Я думаю, що всі розуміють, що в центральній частині міста взагалі не вистачає паркувального простору, як безкоштовного, так і платного. Тому це питання не тільки цієї локації, це питання взагалі центральної частини міста. Ну, тобто це...
Просувається з електронним квитком і з велоконцепцією.
Велоконцепція в роботі, тендер відбувся, визначено переможця. Наразі ми зараз від нього там отримуємо запити щодо надання йому інформації, працюємо, тобто йде робочий процес, розпочався.
Тобто цього року він повинен закінчити.
Да, до кінця року, да. А що стосується електронного квитка, теж ми напрацювали пакет документів, що стосується змін до правил перевезень та самого рішення про впровадження автоматизованої системи. Ми надали її до департаменту, отримали від них зауваження, на даний час ми опрацьовуємо зауваження. Ну і будемо вже по процедурі подавати ці документи.
Тобто через декілька місяців може...
Ну, якщо все буде у нас по плану відкрито, думаю, да.
Добре. Ось я бачу, що ви опублікували проект рішення по безхарянням авто. Це 1 жовтня, і далі, якщо все добре.
Да, зараз у нас процедура оприлюднення, тобто ми зараз, люди мають подивитися, надати свої там зауваження, пропозиції, ми їх опрацьовуємо, відповідно до процедури, і будемо подавати до розгляду. Да.
А з поліцією є контакт? Вони згодні нам з цим допомагати?
Ну це краще, щоб вони відповіли. З поліцією контакт є, звісно, ми працюємо, ми з ними в робочому порядку.
А евакуатор, це ми будемо використовувати які в нас є для цього?
Що стосується евакуації та технічної можливості, яке у нас є обладнання, здійснюється цю евакуацію. Враховуючи, що це великі магістральні евакуатори, дякуючи нашим партнерам, нам дали як технічну допомогу, але вони досить технічно такі великі. Тому евакуація треба дивитися конкретні випадки, де буде відбуватися проїзної частини та контактну мережу при евакуації наших евакуаторах верхня маніпулятора, вона перевищує санітарну зону допустиму під контактною мережею. Тобто не всі локації ми зможемо.
Я доповню на увазі, що у нас є по місту техніка, автобуси покинуті, таке. Тобто це найбільша проблема для нас. Відповідно, ми шукаємо можливості для того, щоб її також евакуювати. Дійсно, наші, допустимо, можуть евакуювати там легкову якусь техніку, да, а от з цим, певно, ну, ми ж працюємо над цим питанням також, як його вирішувати.
Ну, з приводу цього, скажіть, будь ласка, на минулій сесії розглядалося питання щодо виділення коштів на управління капітального будівництва щодо якраз будівництва бази під евакуацію, і воно наразі де планується зберігання авто під евакуацію?
Наразі по майданчиках, які в розпорядженні ГУНП є. У них є 5 майданчиків, і ми з ними в комунікації використовувати їх, ну, їх територію.
Не так, що депутати погодили, ми виділили землю на останній п'ятий майданчик десь рік тому чи щось таке. А ми ще...
Ну, ми маємо до майданчика, то землю виділили поліції, а ми мається на увазі,
Да, поліція. Ми виділили один поліцію, один самі собі ось транссервісу, але ми не виділили кошти на евакуація безхазяйних, вона б за цивільним кодексом взагалі неможлива силами міської ради, тільки поліції.
так, вона, да. А це так, дійсно, це виключно повноваження поліції, але у нас законодавчо не врегульовано питання саме, що таке. По моментам ми, скажімо так, відповідаємо на ці питання для того, щоб поліція могла в подальшому реалізовувати свої ж повноваження.
Є в когось ще якісь питання?
А вот я просто уже послушал, а мы будем еще покупать вот эти эвакуаторы для города? Или хватает?
Ну, я на даний час не готовий відповісти, ми ще <laughs> не запустилися.
Ну, недостаточно или как?
Ну, звісно, недостатньо.
Я просто видел, там был в командировке за границей, и видел такие вообще простые эти эвакуаторы, не как у нас с этими кранами, а вот просто сзади.
А вони є дуже різні по своїм модифікаціям, ці евакуатори. Київ, наприклад, використовує більшість евакуаторів з боковою загрузкою. Тобто він під'їжджає паралельно, підіймає підйомником і вантажить на машину і поїхав.
Нет, там вообще по-другому, там, я
Так, тому я маю на увазі, що їх дійсно дуже багато всяких модифікацій.
не, он просто я говорю, что явно какие-то там с кранами, это все как бы дорогие, а там машина обычная, небольшая такая, и сзади такая штука, и они поднимают задние колеса, такое не было.
Воно в нас не буде працювати. Ні, більшість автомобілів, вони є передньопривідні з автоматичною коробкою передачі. Відповідно, коли машина становиться ще й на парковочному тормозі, да, відповідно, всі колеса заблоковані, і він її потащити не може, він порве там все на світі. Тобто, ну, да.
Ну, понятно.
Добре, тоді, якщо питань нема, давайте до зустрічі на сесії.
Угу.
До побачення.